Досі чутно було наближення снігу, чутно було, як він наростає по шву листопада, чутно було завмирання, з яким східний ландшафт готувався прийняти цю незручну ваготу білизни, це сяйво спустошення. Пише Сергій Жадан у першому вірші нової збірки «Скрипниківка». Я Світлана Пензова. Вітаю! Це невеличка книжечка, фактурне, якісне видання, містить п'ятдесят один вірш, як зазначає сам автор, писані з дві тисячі двадцять першого по двадцять третій рік, тобто зовсім свіжі поезії, відображення подій сьогодення. Вірші на зламі епох часто втрачають свою автономність і все більше нагадують щоденники. Що можна знайти у новому поетичному щоденнику Сергія Жадана? п'ятдесят один вірш, писані до і після Великого вибуху, зібрані разом, поєднані відчуттям мови, яка так болюче зникає, але потім обов'язково повертаються. Ці вірші лишаються приватною, рваною хронікою двох останніх років, наповнені снігом, співом, правописом та любов'ю. Сергій Жадан, як митець, сповнений відчуття того, що неодмінно станеться. Ще до повномасштабного вторгнення поет пише: «Ще нам торкатись цих нічних осердь, ще нам на ранок боронити Трою. Ти завжди будеш більше, ніж сестрою, ти завжди будеш ближчою, ніж смерть, призначеність, що починалась грою. І прийде смерть до одного зі ста, і цей один підніметься і вийде. Хай буде з нами те, чого не видно, хай будуть з нами втримані міста. Ще пізня осінь, ще тривають війни, ще музика тривала і проста». І далі, буквально за місяць до війни, Жадан занотовує: «Тіні з короткими калашами, зброя, що проростає травою, знову історія не лишає шансу для втечі з поля бою». Скрипниківка. Чому така назва? Автор дає підказку. Вісті про впертих, рішучих і спритних, відстань між літерами нездоланна. Я все давно зрозумів, як скрипник на похороні Елана. Василь Елан Блакитний – український письменник, затаврований радянською владою за буржуазний націоналізм. А згаданий у вірші Микола Скрипник – комісар освіти у тридцяті роки минулого століття. Український правопис інколи називають скрипниківкою, адже мовні правила затверджував саме Скрипник. До речі, він закінчив життя самогубством у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, як і Микола Хвильовий. З початком повномасштабного вторгнення тональність віршів змінюється, надломлюється. Час розламався навпіл на до і після двадцять четвертого лютого. І щось обов'язково дається взамін, коли відбирається так багато, щось надається, наче раптовий досвід прощання. Адже звідки ти міг дізнатись про те, як обривається нитка і як зупиняється посеред часу розгублене серце?
Біль. Біль і надія повертають тобі втрачене відчуття цього світу, роблять живим згусток твого єства, надають йому сенсу. І через біль і надію прийде майбутнє, впевнений поет. Але буде це літо, ця велич опаленої ріки, і пацани на асфальтовому футбольному майданчику, наче літери в Конституції, засвідчують рівність народжених на кордонах, рівність і чесність людей, що змалку звикають здирати шкіру об жорсткий асфальт дворів, звикають до болю й надії, вшивають у світлі розриви тіла згустки липневого сонця. Але буде літо! І потяги, що повертаються в місто, як рибалки, хай не вертаються без улову, хай перевозять містами нашу надію, гірку, наче дим, наче письмо, гірку. Вірші воєнного часу звучать гостріше і тендітніше водночас, ніби намагаючись торкнутися кожного. Коли тривога домішується до турботи, як дощова вода до річкової, хто в такі часи говоритиме про страх, хто такої пори не посоромиться боятись? Нас занадто багато для страху, нам занадто багато було даровано, аби ми не знали, чи по нас щось залишиться. Ділитись теплом своїх кишень, наче скарбами домашньої бібліотеки, ділитися назвами міст, що світять із заходу, мов кораблі на рейді. Коли так багато світла народжується від простого промовляння імен, коли серце відчувається так гостро, ніби воно не просто б'ється, а б'ється з кимось, б'ється за тебе. Видання також вміщує двадцять авторських фото Сергія Жадана. Єдине правило – закорінюватись і пробиватись. Ніхто не запам'ятає тебе за твоїм мовчанням. І ці слова чудово говорять про тих, хто зараз відмовчується. Вірші об'єднані відчуттям того, що переможе віра і любов. І хай усім тим, хто тримає місяць понад розпеченим серпнем, стає сили, стає любові. Хай нам усім не забути цих світанкових спалахів, але говоримо про дощ так, як говорять про весілля людей, яких люблять. Говоримо про осінь так, як говорять про віру, що не минає. Мова, яка наповнює сенсом і значенням, почала повертатися у новому звучанні. А нині посеред вулиці вимовляєш слово «любов» і обертаються всі, ніби звертаєшся саме до них, ніби саме вони несуть на собі цю тернову корону закоханих. Не вигадано нічого простішого за співання, нічого печальнішого, нічого чеснішого. І тиші немає, є лише наш страх заговорити, і смерті немає, є лише наш нерозбірливий почерк. А який ваш найбільш улюблений вірш? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд. Побачимось!